Вітаю всіх на YouTube каналі Арт Малюк. Сьогодні ми будемо з вами ліпити к-, е, картину з пластиліну. Називається, як ви вже здогадалися, Маленький принц. І так, а, ті, тих діток, які не знають, хто такий Маленький принц, я особисто раджу почитати цю книжечку. А для нашого з вами заняття нам знадобиться, по-перше, кольоровий пластилін. По-друге, можна використати, е, кольоровий або папер, або кольоровий кар-, картон, або якщо у вас немає картону, можна, я щас розкажу, що можна буде зробити, якщо картону нема. Формат, я раджу формат А чотири, це ось стандартний аркуш А чотири. Чому я раджу а, аркуш А чотири? Тому що, а, це стандартний аркуш, на який потім без проблем можна знайти, а, рамочку. Ви можете просто вз-, знайти колір фону, який ви хочете, і, е, такою технологією, подивіться, ось так відчіплюємо, да? Намазуємо там на картон, да, і ось так розподіляємо. Це займає досить багато часу, але дуже класно, тому що вся основа у вас буде пластилінова. На неї дуже класно буде сам пластилін приліплюватися, а, і потім можна зробити зоряне небо і так далі. Це буде дуже красиво. Тобто можна отаким методом обліпити, і у вас буде кольоровий фон. Зрозуміло, да? Більш простий метод, це як у мене уже готовий картон, да, кольоровий, це більш простий метод. І так, а, ми почнемо з композиції. У нас формат А чотири, ось він, і зараз я приберу, це мій робочий планшет, щоб було зручно. Ось він, формат А чотири, ось листочок, да? І нам треба з вами закомпонувати. Для того, щоб закомпонувати нашу роботу, ми, е, зробимо ось тут по центру, буде, е, ось ця планета, на якій живе маленький принц. Для цього нам з вами знадобиться колір, ну, ось такого, бачите, тілесного кольору, пластилін тілесного кольору, а в даному випадку, як у мене, який нагадує колір, ну, нашої планети. Ми розминаємо його. Він повинен бути у формі, а, ну, звісно, кулі, так? Тому що планета має круглу форму. А, не намагаємося зробити супер ідеально там загладити, тому що нам навпаки потрібно, щоб у нас був оцей ефект, да, ефект цього, а, Ну, ніби цих кратерів, да, на планеті і так далі. Тому, е, якщо, якщо він десь там тріскається, це навіть а, буде красивіше. Тобто, наша з вами задача зробити такий, знаєте, якщо взяти зефір і розділити зефір на дві частини, ось так розділити, то вийде одна частина зефірчика і друга. Нам треба одну частину зефірчика зробити, ось так. З цієї сторони буде плоско, так. А тут ми намагаємося зробити, ось бачите, на півкулю. Ось такий, щоб у нас був ефект об'єму. А, підрівняли спочатку так, потім за допомогою е, дощечки ми можемо. Нам ще знадобляться там різні стеки. Дивіться, я взяв там олівчик, можна взяти ось паличка від суші, да, там, якщо є спеціальний інструмент стек, теж можна. Тобто будь-що, що ви знайдете там е, у вас вдома, можна використовувати у вигляді стеків. Дивіться, сама робота не досить, вона досить проста. Але вона заключається не в тому, щоб її дуже швидко за дві з половиною секунди зробити, да? А заключається в деталізації. Тобто складність цієї роботи не стільки, не стільки ось виліпити, бо вона досить, здається, простою, да? Скільки ось постаратися попрацювати над деталізацією. Зробили ось планету, підрівняли краєчки. Я, дивіться, я спеціально спробую записати відеоурок вживу. Чому? Тому що я намагався робити нарізку, там, монтувати, прискорювати, ну, щоб воно не було занудно, там, щоб ролик не був дуже довгенький. Але ж коли діти, от ти його включаєш і дивишся, да, то треба постійно його зупиняти. Це не досить зручно. Коли в такому режимі, ось дивіться, ось я зробив і я її фіксую. Зверніть вашу увагу, тобто я зафіксував ось мій формат, так, ось він, зараз ви побачите, формат А чотири. Чітко по центру повинно бути зафіксовано. Зрозуміло, да? Тобто ця планета повинна бути по центру нашого, е, нашого листочка. Да? Так, зафіксували. Тепер я ще залишив собі трошечки там ось таких пластилінів. Можна зробити такі нібито як кратери. Дивіться, як їх робимо. Робимо, наприклад, кульку. Да? Ось її сюди приклеюємо. Ось так. І тепер, бачите, ось за допомогою там суші палички ми робимо ось таке продавлювання.
Ось, бачите, ніби такі кратери, да? І їх можна зробити різного розміру. Тобто, наприклад, великий і поруч, ось зараз зробимо маленький. Можна використовувати, наприклад, навіть олівчик. Тобто, отак робимо кратери. Я, дивіться, я не буду е, ну, доводити до, до суперкраси. Моя задача показати принцип. Я потім доліплю і сфотографую, як воно там буде, ну, все закінчено. Тобто, зрозуміло, да, що ось ми робимо таким от методом е, ось ці кратери. Да, це структура планети. Ось бачите? Ось так ми робимо. Ну, тут що треба розуміти, щоб вони всі, всі були різного розміру. Тобто, наприклад, велика, середня, маленька, дуже маленька, зрозуміло, да? І їх багато не треба. Тобто, от де, декілька зробили там, декілька вже таких крупних, декілька можна зробити зовсім маленьких. Ну і потім там при бажанні можна там ось так от е, зробити текстуру планети. Да? Ще, ну, ось бачите, вона вже починає нагадувати планету, да? Ось такі кратери, получається. Десь ще зробимо пару. І десь, ну, там можна зовсім маліпусі, да? Ось такі. Так. Ще ще одну зробимо, щоб не затягувати час. Я хочу максимально недовго, щоб ролик був. Значить, дивіться, ось, бачите, ось так у нас, це у нас планета. Тепер е, е, наш е, головний герой, е, Маленький принц, він буде стояти ось так по центру. Тобто він буде стояти ось тут. Значить, ми беремо у нашого головного героя, е, він у нас буде в такому зеленому костюмчику. Тут, е, дивіться, не складно. Тобто ми е, ліпимо кулю. Так. Потім її сплюскуємо ось так. І робимо е, овальну форму. Да? Ось, форму овала. Ось так. Це можна, дивіться, саме головне, щоб воно було напівоб'ємне, зрозуміло, да? Так. Це буде ось ми сюди приклеїли. За допомогою стеку ми зробимо ось тут. Це якби ніжки будуть. Потім ми робимо, можна зробити ковбаску. Так, ось таку. Розділити її навпіл.
Так. І робимо, м, такі будуть у нас рукава. Один рукавчик сюди. Тобто ви зрозуміли, да, що е, це буде, це буде маленький принц, е, ну, цей головний персонаж. А він е, буде до нас е, ну, спиною. Зрозуміло, да? Тобто не обличчям, а спиною. Ось ручки, так. А тепер нам треба зробити е, ось йому шарфік. Так. Можна виліпити, наприклад, ковбаску, сплюснути і вирізати. Тобто ви повинні робити так, як вам зручно. Тобто мені, наприклад, є такі деталі, які мені зручніше просто зробити руками. Ну, можна зробити ковбаску, да? Ось, наприклад, зробити таку ковбаску. І потім її вирізати. Тобто так виходить більш, ну, якісніше. Дивіться, ось ви взяли і так вирізаємо. Да? Ось тоді виходить ідеально такі красиві краєчки. Вирізаємо тут. Так. Так, це у нас буде ось. Бачите, такий шарфік. Ось. Ми його е, зробимо хвилею, нібито він розвіюється на, е, ну, на, <laughs> у повітрі, але ж да, в космосі немає, напевно, повітря. Але тим, тим паче, це ж художня у нас робота. Так. Ось. Ось таким чином, да? Зробили шарфік. А тепер, зразу, якщо ми працюємо з зеленим, робимо ковбаску, да? Там на цьому, на цій планеті жила ще квітка. Троянда, да? Зараз ми її ось сюди посадимо її. Ось тут вона так от. Можна зробити тут зразу з оцих е, маленьких такі е, листочки. Сюди листочок, да, пішов. Так, сюди пішов листочок. І сюди пішов листочок. Ось так. Трошечки ще ось тут зробимо листочки. Ось тут. І саму а, троянду ми зробимо з червоного. Тут, якби дивіться, просто робимо кружечки, сплюскуємо їх, і такі, виходить, у нас нібито як ліпешечки, да? Їх отак підкручуємо. Ось. Тут один. Сплюснули.
Підкрутили. Два так заворачуємо, щоб він як троянда виглядав, да? Ну, ось так, умовно кажучи, трошки я випачкав, але нічого страшного. Так, квітку зробили. А далі нам треба зробити волосся. А, дивіться, я зробив ось такі заготовочки. Їх багато, багато. Тут у мене, бачите, отакі. Це не складно робиться, просто відриваєте і так робите. І дивіться, ми робимо зараз, зараз я покажу. Ось так їх приплюскуємо. Ось. І робимо так гостренько. Ось так. Кінчики, бачите, які пальчиками загострюю. Сплюснув і загострив. Сплюснув і загострив. Можна зробити на кожній е, таку текстуру волосся. Отак. І, е, получиться, починаючи з, ось тут, умовно кажучи, буде верхня частина, можна, це голова, зрозуміло, це голова, а це волосся, така текстура. Ми спеціально робимо, щоб у нас вийшло так. Треба формувати, щоб воно все ж таки у нас вийшло кругло. Так формуємо. Спочатку я ось так по колу роблю. Да? Ось так. А потім можна трошки меншими. Ми вже робимо один на одне. Ось так воно заходить. Получається, так, бачите, об'єм. Щас. Ось так. Угу. Це можна прибрати, не знаю. Я хотів зробити типу розділення, як, як нібито ніжки, але воно щось некрасиво вийшло. Так. Нехай ніжки, може, там за планетою завернулися і не видно їх. Ось бачите, ось так робимо. І кожну можна, отут можна зробити, так от кожну, кожну текстуру зробити, щоб було зрозуміло, що це волосся. Да, так, дивіться, на кожному ось так робимо текстуру.
Можна які чимось маленьким, тоненьким. Ну, щоб було схоже, що це волосся. Ось. Можна кожного окремо і потім приклеїти. Можна, наприклад, зробити і потім зробити текстуру. Можна зробити, як вам буде зручніше. Ось так. Робимо текстуру, щоб було схоже на волосся. Отак. Так, тепер, тепер зробимо лиса. Ось, для того, щоб зробити лиса, нам необхідно зробити ось таку основу. Сюди посадимо його так поруч. Це буде так голова, кружечок. Сплюскуємо. Ось так голова. Потім будуть два таких гостренькі вушка. Ось так раз. Так. Бачите, як я роблю гостренько? Просто ці пальчики так, щоб. Так, треба встигнути, щоб в двадцять хвилин, щоб недовго на YouTube завантажилося. Так, робимо хвостика. Ось хвостика. Ось так. Підкручуємо його. Там ще у нас нібито його ножки. Щас. Нібито він сидить і так ножки так склав. Так. Знаєте, як коти сидять, бувають. Отак, о, сидить. Щас підправимо. Тепер а, трошечки нам знадобиться білого кольору. Ми робимо, дивіться, так кінчик хвостика, щас покажу вам. Ось так. Зробили і так теж текстуру робимо. Так. Щоб було зрозуміло, що це хвостик. І на кінчиках вушках так само робимо. А ні, не на кінчиках, тут будуть вуса такі у нього, тут по боках сюди. А кінчики ми зараз зробимо по-іншому. Ось тут вуса. Теж можна зробити текстуру. То він, ви зрозуміли, да, що він також спиною до глядача. Ну, до нас з вами він, вони всі спиною. Тобто це спина і це у нього спина. Дивляться вони в ту сторону. У кого є бажання, можете зробити, щоб вони були обличчям. Беремо трошки, це буде складніше, але можна зробити, щоб були обличчям.
Тут чорно і отак трошечки кінчики, отак. Текстурку теж робимо. Ось. Так виходить. Угу. Ну, все, в принципі, все. А, почекайте, не все. Ще е, ми йому повинні зробити пояс. Пояс це у нас отак от червоний, ось тут пояс. Так. О, так більше буде зрозуміло. О, все.